В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Давайте ми собі пригадаємо, про що ми говорили минулого разу. Пригадуйте, як хлопчика паралізованого принесли. Та, і Ісус тоді сказав, нічого більше не треба. Якщо мене мама моя просить, я не можу їй нічого відмовити. І зараз наступна історія. Ісус з учнями ходили полями. І одного разу вони побачили змучених, голодних робітників рабів, одного жорстокого господаря. Та Ісус з апостолами до них підійшов і каже: мир з вами, друзі, я дам вам їжу. Ісус відкриває одну корзину, бере з неї хліби і роздає здивованим робітникам. І з іншої корзини він бере сир, овочі і маленьке спечене ягня. І розподіляє все між бідними. Робітники питають: звідки ти маєш стільки грошей, пане, щоб нас пригостити? Ісус, посміхаючись, каже: є ще добрі люди в Ізраїлі. Бідні, хапаючись очима, їдять страви, яких вони давно вже не куштували. І серед тих бідних, змордованих робітників є один старий чоловік, що пригортає до себе хлопчика, якому років з десять. Той чоловік старий їсть і плаче. Тоді Ісус каже: чому ти плачеш, батько? Тоді цей старий чоловік відповідає: ти бачиш цю дитину? Це мій онук. Його батьки померли після цьогорічної епідемії. Що чекає його в житті? Я не можу йому дати нічого. Тоді Ісус каже: не плач. Ти можеш віддати його мені. Я маю багато друзів, які не мають дітей і які могли б його добре виховати. Далі питає того хлопця: дитино, ти хочеш піти зі мною? Хлопець каже: так. А тоді каже: домовились. І взяв того хлопця від того старого чоловіка.
Вже коли йшли по дорозі від тих робітників, підходить Петро і питає Ісуса: кому ти хочеш віддати хлопця? Каже, певно, хочеш віддати Лазареві. Ісус каже, ні, Петре. Є багато таких, що не мають дітей. Петро каже, я також не маю дітей. Петро благально дивиться на Ісуса. Ісус каже, Петре, я вже тобі говорив. Ти станеш батьком для всіх людей. Ти не можеш мати власної дитини. Не сумуй. Ти потрібний учителеві. І тому вчитель не може відмовитись від тебе через якусь прив'язаність. Я вимагаю багато, Петре. Я вимогливіший від найревнішого. Я люблю тебе особливою любов'ю і хочу мати тебе всього, тільки для себе. Петро каже, добре, Господи, добре, як скажеш, і ображений відійшов. Дальше події відбуваються у Витанії, де також була Марія Богородиця. І далі картинка така. Петро проходжується доріжкою туди-сюди і весь час поглядає на терасу, де розмовляють Ісус з Марією. Марія, очевидно, перед тим щось говорила з Петром, тому що я чую слова Марії. Та, бо це є книга видіння, я вже говорив, це книга «Богочоловік», видіння Марії Вальторти, з благословення церкви владики Софрона Мудрого. Далі Марія каже, Марія, очевидно, перед тим щось говорила з Петром, тому що я чую слова Марії. Марія каже до Ісуса, там на терасі. Так, уявіть собі картинку. Марія каже до Ісуса, Він розповів мені про всі свої сподівання і бажання, і твою, каже до Ісуса, і твою відмову. Марія бере Ісуса за руку, гладить її і каже, Петро дуже хоче сина. Коли я його супроводжувала, він про ніщо більше не говорив, тільки про того хлопця, Мархціяма. І наводив такі розумні аргументи, що я не могла примусити його вмовкнути.
Усі ці аргументи нам, жінкам і матерям, знайомі. Дитина слаба. Хлопець є розумний, добрий, але слабий. Йому потрібна мама. Чому ти не віддаси хлопця Петрові? Я розумію, чому ти відмовляєш йому у власній дитині. Власна дитина – це як якір. Але ти мусиш погодитись, що одного дня Петро має стати батьком усіх тих дітей, яких ти йому залишиш. А як він зможе бути батьком, якщо не прийшов школи із однією дитиною? Батько повинен бути добрим і прихильним. Петро є добрий, але він неприхильний, він непоблажливий, він є імпульсивний і неподатливий. Тільки слабке створіння може навчити його тонкому мистецтву, уміти співчувати слабким. Подумай, Ісусе. Тим більше ти знаєш, як через тебе його теща докучає бідному Петрові. Що той забрався з дому. Петро тобі навіть нічого не каже. А його бідна жінка, Порфирія, вони не мають дітей. Жінка потребує любові. Вона хоче любити і хоче, щоб її любили. А чоловік то як, то як дерево. Він ніколи, чоловік, ніколи не засвідчить любові, не вимагаючи чогось взамін. Бідна жінка Петра, залиш їй дитину. Будь ласка, прислухайся до моїх слів, сину. Далі каже, ах, ти посміхаєшся. Отож ти згідний зі своєю матір'ю. Тоді Ісус каже, хай буде, як ти кажеш, Марія, мама. Ісус встає і кличе Петра. Петре Йонен, ходи сюди. Петро встає і біжить сходами нагору. Так, вчителю. Ісус каже, ходи сюди, завойовнику. Петро каже, я? Чому? Що я зробив вже, Господи?
Ось чому ти хотів бути наодинці з моєю матір'ю. Що мені з тобою робити, хитрий Петре, що переміг учителя зброєю слова матері? Ти матимеш дитину, але Ісус не може говорити далі, тому що Петро, який стояв на колінах, підстрибує і так бурхливо цілує Ісуса, що той не може вимовити і слова. Далі Ісус каже: дякуй не мені, дякуй їй. Не забувай, що це, ця дитина повинна бути тобі за поміч, а не за перешкоду. Далі Петро каже: Господи, ти не розкаєшся у подарунку. О Маріє, далі Петро каже до Марії, о Маріє, вічна хвала тобі, свята і добра мати. Петро, що знову опустився на коліна, плаче, цілуючи руку Марії. Та, і знову інша картина переносить нас. Коли вже Ісус з апостолами і з хлопцем Марціяном йдуть до Капернауму, додому Петра. Петро каже до Ісуса: говори ти, вчителю, із моєю дружиною Порфирією, бо я боюсь, що не зможу це добре сказати. Ісус посміхається, але все ж обіцяє, що займеться цією справою. Підійшли вони до будинку. Ісус вітається з дружиною: мир хай буде з тобою, Порфиріє. Порфирія каже: учителю Петре. Жінка поспішає до них, щоб упасти в ноги Ісусові і своєму чоловікові. Згодом вона підводиться і каже: я дуже тужила за вами. Чи всі ви в доброму здоров'ї? Ходіть, ходіть, ви, напевно, стомлені. З вами ще дитина є, маленький учень. Ісус каже: так, це сирота, якого ми взяли з собою. Дружина Петра обнімає хлопця і питає: і він усюди ходить із вами, хоч ще такий малий? Це стомить його. Жінка жаліє дитину. Ісус каже: хочу довірити хлопця котрійсь із учениць. Дружина питає: а чому не мені? Я ніколи не мала дітей. Я учениця яка не вміє говорити, яка не є такою міцною і здоровою, щоб як інші йти за тобою. Довір мені, принаймні, у чомусь тобі послужити і бути ученицею, мамою цієї дитини. Я навчу його всього того, що вчать інші, тебе любити. Ісус кладе їй руку на голову, посміхається і каже: ми привели дитину сюди, тому що вона повинна знайти тут і маму, і тата. Ісус вкладає обидві руки Марціама в руку Петра і в руку Порфирії і каже: виховуйте праведно цього хлопця. Жінка Порфирія, дружина Порфирія, каже: о мій Господи, ти взяв у мене чоловіка і зробив мене майже вдовою, але тепер ти мені даєш сина. Будь благословенним за це. Ця дитина стане мені милішою за власну, тому що вона прийшла від тебе. І жінка цілує одіж Ісуса, цілує дитину і садить її собі на коліно. Ісус каже до апостолів: залишмо їх на самоті. Залишся і ти, Петре. Нам, здається, було на тиждень дали відпустку Петрові. Залишся зі своєю сім'єю, а ми підемо. А і Ісус виходить зі своїми апостолами, а троє ощасливлених залишаються у мирі. А така гарна дуже історія. Ця історія не є євангельська, вона це є книга видіння, але тут дуже добре знову можемо побачити, коли Господь Ісус Христос не може сказати ні, не може відмовити Марії. Дуже гарно оці всі герої змальовуються у цій картині. Та, тому і хай і ця історія буде нам науку, що Господь Ісус Христос слухає свою маму. Амінь. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. З Богом!